Дай Боже здоров'я вам і благослови вас Боже на все святе Його же молитвами всіх святих, особливо Пречистої Богородиці, Кароокої Марії.
Як ласкаво дивиться Марія, скільки спокою в її очах, в них моя любов, моя надія, відступає біль, зникає страх. Я дивлюсь на неї, гірко плачу, падаю під тяжкістю гріха, а вона молитв моїх нестачу у любові тихо відняла. Молиться за нас свята невіста, ще не було, що не помогла. Радуйся, Маріє, діво чиста, ти смиренням світ перемогла. Молиться за нас свята невіста, ще не було, що не помогла. Радуйся, Маріє, діво чиста, ти смиренням світ перемогла. Я схилю коліна перед нею, Пресвятая Діво, поможи. Все життя невгасною зорею, до спасіння ти мене веди. Мов дитина я піду з тобою, не відпустить матінки рука, твоїх вуст молитвою святою повернусь до Господа Христа. Молиться за нас свята невіста, ще не було, що не помогла. Радуйся, Маріє, діво чиста, ти смиренням світ перемогла. Молиться за нас свята невіста, ще не було, що не помогла. Радуйся, Маріє, діво чиста, ти смиренням світ перемогла. Ти смиренням світ перемогла. Я ж до тебе, матінко, прийшла.
Слава Ісусу Христу і слава Україні! Героям слава, з Богом і Богородицею! Вітаю з Івано-Франківська вас я, Boris Holodyuk, Павло Дністер, у фільмі «Поклик Христа і УПА від Пресвятої Богородиці». Понеділок, двадцять п'ятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, за три дні перед великим святом Небовзяття або Успіння Пречистої Богородиці, моє слово є від Страсного Хреста України, біля якого Із тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року неділі прослави Пресвятої Трійці з одинадцятого червня постійно є зяви Пречистої Богородиці, яку не бачать всі люди. Я час від часу маю ласку Божу бачити, але Пречиста Божа Мати сказала, що вона постійно тут молиться за нас, Пресвята Невіста, і з улюбленими святими сонячного Божого раю з часу сходу сонця до півдня. Єдиного Бога, за всіх людей Божих, за всі добрі створіння, а найбільше за тих, хто є в Україні, а найбільше за тих, хто є в Галичині і Франківську, щоби вони приходили, приїжджали, молилися, як сонця, запалювали лампадки біля того чудотворного Христа, цілували його, торкалися іконками, вервицькими хрестиками, медаликами, просили Господа Бога дати благодаті, щоб потім дати іншим людям поцілувати ті іконки, ті вервиці, торкнутись до їхніх іконок, вервиць і вдома побувати у себе у селі чи в місті, перехрестити хату і попросити: Господи, збільши свої благодаті, які випрошує Пречиста Божа Мати найбільше саме на Україну, на Галичину і на Прикарпаття, Франківщину. Тому що саме тут мають стати особливі чуда Божого збору сонячно-воскресних героїв з Богом і Богородицею та їхніх родичів і друзів. Звісно, не всіх, а від кожного чудохраму, що зійде в різні країни світу, четвер Божого пришестя Бог пошле по сто земних людей і збереться близько сорока тисяч, можливо, трошки більше тих людей, які четвер, чотири е, десятки тисяч людей, так, мають прибути на збір той, що описаний в двадцять четвертій главі апостола Матвія, коли люди побачать у небі знак Сина Чоловічого, нагадаю вам я, що це тризуб з хрестом буде на сонці бачений, а також ікони, а також герби різних земель козацьких теренів України. І Саме будуть люди це бачити з одинадцятої по вісімнадцяту годину. Сонце зупиниться чудом Божим нібито. Насправді буде сіяти сонячний Божий Єрусалим, золоте місто, яке має зійти саме між Франківськом і Львовом на ту частину лісу Божого, який буде вирваний квадратом тринадцять на тринадцять кілометрів. І це буде зроблено буквально за годину перед тим, як має зійти то місто Куб, за що були пророчі сни, що дерева нібито люди бачили, що це як є е, восени, що ви знаєте, дерево можна посадити або навесні, а ще краще восени вони буде рости. І в Ісуса є такі слова, що як будете мати віру, то скажете, щоб гора перемістилась, чи щоб дерево з корінням вирвалося і перемістилось, так? А звісно, що прийдуть е, з Богом найбільш ті, які віруючі, найбільш ті, які в Бога улюблені, найбільш ті, через яких Бог буде робити свої неймовірні чуда, в тому числі не тільки Ісус буде вздоровляти людей, а будуть це робити святі, які вернуться до землі, так як це робили і роблять вони, коли ми молимось до святого Миколая Мирлікійського чудотворця, до святого Миколая Чернецького, інших святих, які роблять силою не своєю, а Божою це. Пам'ятайте, дорогі мої? І отже ж, має статись то чудо, що описано, ще раз наголошую, почитайте уважно. В двадцять четвертій главі апостола Матвія у Новому Заповіті, тридцятому, тридцять першому вірші, за знак Сина Людського у небі, який показував я, і який перше побачив я і візіонери у свято УПА чотирнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року в ім'я Трійці Пресвятої. Це ми побачили троє, але, може, бачили ще люди, я не знаю, але знаю, що цей знак бачили сотні людей саме в Джублику і до нас приїжджали після того, як вони це побачили в дві тисячі другому — дві тисячі третьому роках, в часи Кучми, і люди сповідалися і розповідали просто, що от вони бачили такий знак, який у газеті «Поклик» з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, у газеті Івано-Франківського руху ОУН УПА, людям траплявся. І що вони казали, що це ж той знак, який Бориса Голодюка в газеті голови Франківського руху, його друзів ми бачили, тому що газета та по всіх областях України була розвезена, і тоді приїжджали, власне, з ес бе у, там з інших структур, не знаю я, але мені оповідали ті люди, які довірені, що питали, а як Boris Holodyuk на початку Івано-Франківського руху вивів цей знак у, у вигляді букви Ж, а ще й в дев'яносто п'ятому році, коли збір був українського націоналістичного руху перший і об'єднавчий Івано-Франківського руху, і це сьомого було травня, як же так сталося, що він саме синім кольором ще тоді дав той знак у дев'яносто п'ятому році на початку. Ось, знаючи, що синім кольором будуть з'являтися знаки Божі саме на сонці, ну різними кольорами, але в основному синій і жовтий. І в минулому відео я вам показав жовтий хрест, так, що на небі побачать з боку сонця люди, але побачать, і хрест стає синій, а потім знов жовтий. Буде таке блимання неймовірне, і побачать, що той хрест на фоні тризуба, що єдина в світі держава має такий герб священний, славний, який давно називався саме знаком Пресвятої Трійці, який найбільш прославляють, звісно, українці та дружні до нас люди. І всі сонячно-воскресні герої, незалежності від нації, будуть мати на емблемі головну відзнаку Пресвятої Трійці, саме тризуб з хрестом, дорогі українці. Також особливу ікону у формі яєчка Івано-Франківську Богородицю. Єдина ікона ця у світі є у формі великодного яєчка, намальована при певних обставинах з'яв Божої Матінки саме Франківську в тисяча дев'ятсот сорок другому році, в найважчий час, намальовано вуглем на папері Йосипом Бокшаєм. І в цьому відео я хочу вам показати відео нашого побратима Віктора Кирія, і тому що надіслали мені і сказали, а чи той чоловік з родинками не ви, за якою йде мова. Сказала Пречиста Божа Мати, що тайни, хто є великий реформатор, повторюю вам я, будуть відкриті після Божого пришестя. До того ім'я тої людини, постать є у таїні. Хоча ми знаємо мережі капеланів У В Р З С У УПА ОУН і наші друзі деякі про те, що за декалогом українського націоналіста не треба казати всім, а кому треба. Пам'ятати треба, що казала Божа Мати, що Господь буде особливі тайни відкривати тим, які побували в Київську, де є найбільш чудотворні хрести в Україні. Для вас це дивно чути, але це слова Пречистої Богородиці, які перші мають засіяти Перед Божим пришестям, найперше той хрест, що бачили ви на Вовчинець горі, де буде збір Божого війська, він на схід сонця, на нього перше падає сонячне проміння. Другий хрест – це страсний, який в понеділок має засіяти, а то й неділю. Третій хрест – це сонячний, а четвертий хрест на захід сонця він є, а четвертий – це хрест Кобзаря, біля якого є найбільші зяви Бога і Богородиці після опівдня, або як виняток Пречиста Божа Мати може з'явитися до мене в час ранку, з якою молюся я. І дай Боже, щоб це скоріше сталося. Найважчі дні після зяви Лжехриста, після ядерних ударів в Україні, на жаль, що будуть і в світі, поживемо, побачимо, як саме. А поки що подивіться совісно, вдумливо відео нашого побратима Віктора Кирія. Згадуйте за нього, за мене, за інших людей Божих молитві щодня. Хай скоріше більше допоможе нам Бог і Божа Мати Пресвята.
Порівняно із Нострадамусом, який видав свої центурії та послання до Генріха другого, пророцтва іншого французького провидця абата Суфрана у наш час для широкого загалу залишаються малопомітними. По-перше, їх небагато, а по-друге, у них немає ніякої головоломної загадковості та художньої краси, тобто записані вони зі слів абата прямим текстом. Та все ж посеред французьких католиків-традиціоналістів ці пророцтва вважаються більш авторитетними, аніж центурії Нострадамуса. І в Франції видано декілька книг про життя та пророцтва абата Суфрана, зокрема й ті, які пропонує своїм клієнтам Амазон. У біографічних нарисах абата Суфрана розповідається про те, що він передбачив як подвійне падіння наполеонівського режиму у тисяча вісімсот чотирнадцятому та п'ятнадцятому роках, так само й кінець монархії після її реставрації. І усі такі біографічні нариси повідомляють, що абат Суфран був винятково стійкою людиною, яка ні на йоту не відхилилася у своїх вчинках від своїх релігійних та політичних переконань, навіть в умовах великого терору, коли за таку позицію було легко заплатити життям. Як бачите, одна з таких публікацій пише: він ніколи не відхилявся від свого шляху, чи то за часів терору, чи то за часів консульства, імперії або реставрації, якій, на його думку, судилося бути недовговічною.
Щодо пророцтв абата Суфрана, то, як пишуть дослідники, частина із них є містифікаціями, тобто пізніми вигадками, які йому приписувалися. Такими вважаються апокаліптичні пророцтва Матюрена Суфрана про Антихриста, а ось пророцтва про великого монарха переважно не піддаються сумніву щодо власної автентичності. Такі пророцтва можна знайти у соціальних мережах, а також на цьому сайті, адреса якого перед вами. Такі провіщення я скопіював та помістив у перекладач пошукової системи, аби ви бачили їх разом на двох мовах. І тут ми читаємо таке. Заздалегідь він передбачив події тисяча вісімсот чотирнадцятого та тисяча вісімсот п'ятнадцятого років своїм друзям, таким як мадам Шаррет. Потім у тисяча вісімсот сімнадцятому році його запитали, що він передбачає стосовно майбутнього. А перед смертю абат Суфран усно передав своїм близьким такі пророцтва. Прихід великого монарха буде дуже близьким того часу, коли кількість справді вірних легітимістів, тобто роялістів, буде настільки ж малою, що, чесно кажучи, їх можна буде порахувати. Він буде сухорлявим і високим на зріст. У нього на голові буде шість отворів замість п'яти. Над верхньою губою у нього буде дві родимки. Горбочок на його потилиці буде більшим, аніж у звичайних людей. А далі абат пророкує про події, які передуватимуть приходу до влади великого монарха. Цитую. «Земля зазнає надмірних температур. У цих подіях добрим людям не буде місця, бо саме республіканці нечестиві, розірвуть один одного. Потрясіння будуть жахливими, релігія буде переслідуватися, а її служителі будуть змушеними ховатися в багатьох місцях, принаймні на деякий час. Кров потече потоками у містах півночі та півдня. У шосту епоху Бог втішить католицьких священників та інших вірних, пославши великого монарха та святого понтифіка. А до того часу чернець, який має мир у своєму імені та серці, буде молитися. Він матиме ту саму місію, що й Жанна Дарк. Успіх, який стане тріумфом церкви та друзів легітимності, матиме своє головне джерело у відданості найсвятішому серцю Ісуса. Ця відданість не зупинить подій, але може значно зменшити масштаби та інтенсивність передбачених лих. Це буде початком нової ери миру та тріумфу для церкви, ери незліченних навернень.
А після кризи, незважаючи на певний опір самого духовенства, все завершиться загальним та рішучим собором, якому підкориться увесь світ, аж до остаточного переслідування, переслідування звіра або антихриста, і буде одне стадо і один пастир. Кінець цитати. А на іншому сайті я знайшов ще одне коротке пророцтво аббата Суфрана. Ви його бачите французькою мовою, а тепер у перекладі. Між криками все втрачено і криками все врятовано, майже не буде перерви. А тепер самі подумайте, скільки зараз криків у коментарях. Все втрачено, і цих криків буде дедалі більше, аж поки не з'являться загальні вигуки «все врятовано», тобто врятована наша держава. І також пригадайте початок цього пророцтва. Прихід великого монарха буде дуже близьким, коли загальна кількість справді вірних легітимістів буде настільки малою, що, чесно кажучи, їх можна буде порахувати. Легітимісти – це прихильники християнської монархії. А хіба зараз не є такий час? Хіба цей канал дехто не називає голосом волаючим у пустелі? Щодо згадки про горбочок на потилиці, це загальна анатомічна особливість людського роду, проте у більшості людей цей горбочок майже непомітний на дотик. І насамкінець зверніть увагу на ці слова: «Земля зазнає надмірних температур». Станом на тисяча вісімсот двадцять восьмий рік, коли було виголошене це пророцтво і коли помер аббат Суфран, очевидно, у цілому світі не існувало жодного провіщення, яке б говорило нам про глобальне потепління, окрім цього єдиного. А позаяк це пророцтво таки починає виповнюватися, і це очевидно для кожного. Отож не залишається сумнівів у тому, що й інші пророцтва із даного контексту також автентичні та правдиві, тобто такі, які обов'язково збудуться.
Дунай, Дністер, Дністер, Південний Буг, Дніпро і Сіверський Донець.
Так. Дніпро. Так.
І всі вони стікаються в Чорне море.
Чорне море.
І тепер мені скажіть, Україна єдина?
Так.
Да. Україна єдина від Закарпаття, Дунай, до Сіверського Донця. Дуже просто. Покажи Україну. От.